Викривати зрадників, причетних до злочинів проти державної безпеки України. Служба безпеки України у Вінницькій області припинила протиправну діяльність місцевого мешканця та його російського куратора, які збирали розвідувальну інформацію для ворога. Куратором виявився тридцятидев'ятирічний керівник однієї із російських громадських організацій. Після початку повномасштабної воєнної агресії Р Ф проти України зловмисник активізував свою діяльність та вийшов на зв'язок до вінницького агента з конкретним завданням від спецслужб Р Ф. З нами на прямому зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Пане Денисе, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чи це вже, це вже не вперше затримання агентури ворога? Розкажіть, яке завдання ставило перед колаборантом служба Р Ф і як вдалося затримати зрадника?
Е, наразі ми можемо говорити про викриття російського куратора, е, який є керівником громадської організації, що діяла е, під прикриттям. Е, тобто це було цілком легальний, цілком легальна структура, яка діяла для під прикриттям розвідувальної та вербувальної діяльності спецслужб Російської Федерації. Ця особа вільно спілкувалася з громадянами України, в тому числі з цим вінничанином, який був у нього на зв'язку. І після початку військової агресії, повномасштабної війни, він вийшов до нього на зв'язок і поставив конкретне завдання про необхідність виїзду агента в регіон до одного з військових об'єктів, по якому було нанесено ракетний удар, та фіксації його наслідків.
Куратору повідомили про підозру, що загрожує колаборанту.
Так, це громадянин України, цей куратор наразі він мешкає в Російській Федерації. Йому оголошено про підозру за частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу, яка передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
І маємо можливість поспілкуватися про ще одну справу, яку також розслідувала Служба безпеки України. Зокрема, вона ініціювала накладання арешту та передачу в управління Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корпораційних та інших злочинів активів одного із підконтрольних Р Ф вінницьких підприємств на суму понад два мільярди гривень. Мова йде про вінницьку компанію, яка спеціалізується на виготовленні побутової хімії. Її власником є російський олігарх та член політичної партії «Єдина Росія». Пане Денисе, як вдалося викрити схему та вивести активи компанії?
В лютому місяці, коли Росія почала війну, топ-менеджмент нашого підприємства у співпраці умовній з своїми російськими власниками намагався приховати та вивести готову продукцію підприємства, сировину та ті активи, які перебували на, на банківських рахунках компанії. Однак зусиллями С Б У цю оборудку було припинено, і після доволі кількамісячної розслідування і всі, дотримання всіх процедур, активи, корпоративні права, вироблена продукція, сировина були, на, на які було накладено арешт. На сьогоднішній день це, це все е, майно передано до управління, управління АРМА для того, щоб підприємство працювало вже на благо держави, області, міста.
Що загрожує керівництву компанії і чи вдасться відповідальних притягнути до покарання?
Це, ці всі заходи здійснюються в рамках кримінального провадження, проте там є кілька, три статті Кримінального кодексу, і за яким саме буде висунуто підозру та звинувачення, наразі рано говорити, тому не можу сказати, які, що саме буде загрожувати, яка буде відповідальність у топ-менеджменту винних осіб.
Дякуємо за ваші роз'яснення. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
А глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. І ми говорили про викриття колаборантів та підприємств, які працювали е- під керівництвом Росії на території України. А ми продовжуємо випуск новин далі.